Пробувала CBD, це вообще це така тема.
CBD – це похідна канабісу. Якщо десь бачать, одразу думають, от, зараз вип'ю, одразу понесе, буде веселий.
Це не канабіс, знову ж таки, це канабідіол. В більшості країн Європи, Америки, в Україні він легалізований, в ньому немає нічого такого. Був попит закрити проблему тривожності, безсоння, панічних атак. І оцей продукт, він вирішував цю проблему, і харчова добавка, умовно кажучи.
Всім привіт! Мене звуть Ганна Глущенко, це 420 подкаст, перший подкаст про канабіс в Україні. І сьогодні ми спілкуємося з Яною Сибігою, засновницею Integralist, wellness-бренд, який в собі містить і продукцію CBD, про що ми сьогодні поговоримо. Яна, привіт! Дякую, що прийшла. Розкажи про себе, давай познайомимося і розкажи про бренд, звісно.
Привіт, дякую, що покликала. Да, в мене є декілька бізнесів. В мене є мережа фітнес-студії «Integral», яка знаходиться і в Києві, і в Варшаві, в Польщі. І в мене є бренд «Integralist», який, напевно, одним з перших почав виготовляти CBD-продукцію, таку цілу лінійку прикольної CBD-продукції.
Розкажи про бренд і взагалі, ну, тобто моє розуміння, що ти фактично wellness підприємиця, да? І як так сталося, що CBD стало частиною твоєї діяльності, як з'явилася ідея, як ти про це дізналася, чому ти це почала робити в Україні, і як так сталося, що ти першою це почала робити? Розкажи.
Ви, можна сказати, директорка спортзалів, тобто де там ті спортзали, де CBD-бренд, але все сталося так, що після початку повномасштабного вторгнення, коли я вже відновлювала свій бізнес в Україні, в Києві, я почала ловити серйозні такі сильні панічні атаки. Особливо це було влітку, от перед тою першою страшною зимою, коли були перші ті величезні обстріли, блекаути, чомусь влітку мене почало дуже сильно фігачить, тому що мені здавалося, що мій бізнес не вивезе. От якесь було, напевно, передчуття чи щось. В мене фактично кожного дня я прокидалася з тривожністю, засинала з тривожністю. Фактично там раз на тиждень я ловила якісь панічні атаки. І я, звісно, що працювала з психологом, але мені це не допомагало. Ну, в плані це допомагало, знаєш, дуже довгострокова така була допомога собі, тому що ти там, звісно, розбираєшся в своїх проблемах, копаєшся в собі, таке інше. Але коли в тебе серце фігачить зранку до вечора і ти просто не можеш зібратися, тобі треба якесь вирішення проблеми тут і зараз. І мені знайомий порадив спробувати CBD, тому що воно допомагало йому. І я замовила його в якомусь інсташопі, це, ну, типу, Дуже все було не в білу, <laughs> так сказати, в сіру, може, навіть в чорну, але воно мені допомогло, і це був такий перший продукт, який мені допомагав, бо я точно для себе не розглядала ніяких аптечних таблеток, взагалі нічого такого, а от CBD мене заспокоював. І вперше я себе відчула нормально, от за дуже довгий час, і я зрозуміла, що типу, зараз без цього продукту нікуди, коли в мене реально нервотреп, в мене через ці нерви, в мене, по-перше, акне почалося, воно, ну, просто почало лице сипати, в мене почали випадати волосся, дуже багато чого почало відбуватися, я розуміла, що собі треба вже допомагати, просто, ну, навіть на фізичному рівні. Я почала дуже багато кому розказувати про цей продукт, кажу, блін, ви пробували CBD, це взагалі, це така тема, тому що дуже у багатьох були проблеми психологічні, ясна справа. В якийсь момент я подумала, блін, а чому б мені не зайнятися цим? На той момент в мене вже був Integralist як бренд, але це був бренд, який на той момент продавав digital-товари для велнесу. Тобто ми продавали digital-воркбуки, планувальники, там всякі. І я, в принципі, думала, що це буде такий суто digital-бізнес, а потім мені вдалося, що я можу якби спробувати щось і такого плану теж. І це був такий великий експеримент. Я не планувала робити в цілому якусь CBD-компанію, просто думала, ну, блін, зараз пересерчу, що тут є прикольного, тому що я купую на якомусь інсташопі, який не зрозуміло, як його возить, не зрозуміло звідки, і не зрозуміло, чи він взагалі якось його розмитнює і платить за нього податки і так далі. От, хотілося зробити нормальний офіційний бізнес, щоб нормально можна було, по-перше, людям про цей продукт розказувати, ну, продавати, щоб його можна було в білому. І так і почалися мої пошуки, власне, підрядників, виробництв, всього, що з цим пов'язано, тому що на той момент, типу, ну, навіть я не знала, що таке CBD, я дізналася від друга. Тобто це було настільки, а я якби в цій економіці, в цьому ринку wellness працюю і дуже цим цікавлюся. Тому для мене, да, це почалися ці пошуки. Да, я знайшла свого виробника, це мій виробничий партнер, компанія, яка раніше займалася там технічними коноплями, і так в той же приблизно момент, як і я, вирішила зайнятися саме CBD.
Тобто це був 22-й рік, правильно?
Да, це був 22-й рік.
Кінець?
Да, ближче до кінця.
Угу.
От кінець 22-го, початок 23-го ми почали, власне, працювати над першою лінійкою. Перша лінійка – це були олії, 10, 20 і 30% олії, навіть там ще й без смаків, тобто просто суто базова лінійка. Далі вона пішла у нас настільки класно, що я почала думати про те, як цю лінійку розширяти. Ми дійшли до того, що ми випустили олії зі смаками, тому що не всім людям подобався оцей натуральний такий присмак олії з цією гірчинкою, тому ми зробили олії зі смаками, і потім ми зробили наш найпопулярніший наразі продукт – це CBD-ведмедики. Цей продукт народився від того, що, знову ж таки, я побачила, що не всі люди люблять цю олію пити.
І це не так прикольно. В цілому в wellness-світі існує величезний тренд на те, щоб упаковувати всі вітаміни в желейки. Ну, щось смачне. Желейки, пудри, тобто що-небудь, що не треба ковтати або що має якийсь неприємний присмак. Тому що якщо воно неприємно смакує, то ти його ще й менше будеш вживати. Так почалися пошуки виробництва. Я почала шукати, хто взагалі в Україні займається <laughs> желейними продуктами, тому що таких виробництв теж не дуже багато. Це кондитерка має бути, але з специфічним фокусом. І ми теж знайшли це виробництво, і спочатку вони теж так не дуже якось поставилися до цієї ідеї, тому що, ну, на той момент, це там початок 23-го року, все ще для людей це щось дуже нелегальне, і якщо мова заходить про те, щоб робити це з якимись іншими підрядниками, це завжди таке, типу, трошки, це точно легально, це точно можна. А ми тоді випустили цей продукт. Знову ж таки, був справжній взагалі фурор, тому що він дуже був класно сприйнятий на ринку, і потім інші бренди українські теж почали випускати желейні товари такого формату. І далі, далі ми пішли з іншими товарами з лінійки, тобто випустили медведики в маленькому форматі для travel, там зробили також бальзам і зробили фінально напій. Тобто така у нас повністю вийшла повноцінна лінійка цих CBD-продуктів. Ну, напевно, я, звісно, не супер слідкую, якщо чесно, за іншими брендами, але мені здається, що на той момент у нас була така сама повна лінійка з усіх брендів, які були на ринку.
Тобто напої, засіб для тіла?
Засіб для тіла, желейки і олії.
Угу.
Тобто, ну, якби самий такий вже чистий продукт.
Чи я правильно розумію, що ви самі не виробляєте CBD, тобто ви от митні історії не займаєтеся цим, не возите, тобто це ваш виробничий партнер, який повністю бере на це відповідальність, правильно?
Так. Він повністю імпортує це все. Ну, у нас так розподілені обов'язки, що він повністю цим займається. Я якби займаюся тим, що я придумувала нові ідеї продуктів, знаходила для них виробництво, ми їх разом реалізовували і, коротше, додавався такий новий продукт в портфоліо для партнера в тому числі.
Чи не було страшно з юридичної точки зору, тому що все одно це, ну, CBD – це похідна канабісу, і зараз, ну, от ми консультуємо різні компанії, і багато хто не розуміє, як це ввести, імпортувати. Скажімо так, люди часто за це не беруться, бо бояться якихось юридичних ризиків. Я так розумію, що у вас є склад, є там продукція. Чи не боялися ви щодо юридичних ризиків? Тобто як з цієї точки зору все організовано?
Якщо чесно, взагалі не переживала за це, тому що якщо воно не криміналізовано, то, ну, якби немає ніяких питань. Є якби постанова Кабінету міністрів, є на це всі дозволи. Якщо мова йде про розмитнення, такий самий якби порядок розмитнення, як там в інших товарів. Ну, там, звісно, в кожній категорії свої певні вимоги, але там не є щось таке надскладне, там це не зброя, я не знаю, яку треба розмитнювати, чи не якийсь медичний препарат. Тобто це харчова добавка, умовно кажучи.
Тому там трошки інші правила, і тому страшно не було. Я взагалі скажу, що страшно ні разу не було. От мені ні разу. І всім там партнерам, якимось точкам продажу, де ми хотіли виставлятися, от з ними там, ну, з деякими треба було проводити розмови, пояснювати, розказувати, надавати дуже багато документів. Але мені здається, що люди розуміли, що це потрібний продукт, по-перше, зараз, по-друге, що він популярний. А мені здається, що для точок продажу, для магазинів це найважливіше. Якщо він буде продаватися, то вони будуть його продавати.
Не було ніяких юридичних історій, наприклад, виробничого партнера чи в когось з підрядників щодо наявності CBD, тобто?
Ні, насправді взагалі не було. Тобто якось я навіть не пригадаю. Саме юридичних питань не виникало. Я там знаю, що коли люди займаються технічними коноплями, це взагалі інша історія, дуже страшна, моторошна і прям, ну, дуже задалбуюча. Але що стосується CBD, то ми не стикалися.
Давай поговоримо безпосередньо про продукцію. Насправді, скажімо так, мені найбільше подобається ваше пакування. Ну, у вас дуже стильно все так класно зроблено. CBD-дрінки ваші дуже популярні в усіх таких, ну, класних локаціях їх можна знайти. Давай поговоримо про них, а саме про сприйняття людей самої продукції. Бо, ну, мені так видається, що в Україні суспільство не дуже підготовлене і не дуже розуміє досі, насправді, що таке CBD, і коли бачать CBD, а якщо десь, ну, у вас немає на пакуванні ніякого знаку канабісу, але якщо десь бачать, одразу думають, от, зараз вип'ю, одразу понесе, буде веселий. Такі штуки. Чи є у людей таке сприйняття? Тобто, чи розказують вони там своїм родичам, що вони от канабіс зараз вжили? Розкажи про цю частину.
Да, ну от особливо на початку це взагалі було величезна частина сил команди була покладена на те, щоб просто освічувати цю тему і пояснювати людям, що це не наркота, що це легально, що не треба якби зараз нас тут блоки якісь нам кидати і писати, що ми там, не знаю, розбещуємо дітей, що продаємо таке, і що діти там можуть зайти на сайт і це купити. Ну, коротше, це було багато всього, тому що люди, знову ж таки, є як адекватні, так є і трохи в іншу сторону. Особливо ми це помітили, коли ми завели TikTok, <laughs> почали викладати відео в TikTok, відкрилася скринька Пандори просто з коментаторів, які, по-перше, одна частина коментаторів каже, що це плацебо, і що це не працює, і що це просто краще піти гідазепам купити в аптеці там за 200 гривень, не знаю, чим на оцю фігню витрачать дофіга грошей. Друга категорія коментаторів – це нелегально, як ви взагалі смієте таке продавати, я щас на вас там суд подам. Третя частина коментаторів – це типа, ой, хі-хі-хі, краще косячок покуріть, чим цю желейку з'їсти, хі-хі-хі, типа, наркота, хі-хі-хі. Ну, коротше, в общем, отакі це самі такі три типові реакції, якщо казати про масового споживача. Ми стикалися, звісно, з тим, що люди не розуміли, якби, вообще, що вони купують. Тобто їм здавалося, що Це якісь наркотики реально, просто такі, типу, красиві упаковці, і що зараз вони вип'ють, а можна взагалі за руль сідати, якщо я це зараз вип'ю. Ну, тобто вони не розуміли, що це по-другому якось впливає на свідомість і таке, що воно на свідомість взагалі, в принципі, не впливає. Треба було дуже багато пояснювати. І, звісно, не всі люди розуміли, в чому якби ціна і цінність продукту. Це треба було пояснювати, тому що в культурі, де прийнято якби піти заспокійливі за 200 гривень, випити чи валеріанку, там якусь, ну, якби продукту, якого цінник, ну, в середньому 2000 гривень, тобто для людей сприймався, ну, коротше, не дуже.
А краплі коштують в межах 2000, так?
Ну, от, якщо ми кажемо про 20%, вони там, ну, хай 1500, а я кажу там про банку желейок, вона, наприклад, там у нас 2000 гривень коштує.
Угу.
Ну, її вистачає тобі десь на 2-3 місяці, але тим не менш, якби, якщо ти не знаєш, що це за продукт, тобі таку суму витратити на нього досить складно психологічно. От, тому ми з цим, звісно, що працювали дуже багато, і в цьому плані допомагає час просто раз, і допомагають відгуки інших людей. От коли у нас на сайті пішли перші відгуки від справжніх покупців, які писали, що, блін, товар реально працює, там я даю своїй мамі, я даю своїй бабусі, я вживаю сам, тоді у людей почала формуватися довіра до продукту. І тоді вже, коли ти один раз спробував, ти і далі його купуєш, розуміючи, що він на тебе ніяк негативно не впливає, впливає тільки позитивно. По цей день ми все ще стикаємося з там точковим непорозумінням, що ж це таке за товар, але там за ті, ну, 2-3 роки, що існує компанія, набагато вже менше, ну прям набагато. Тобто зараз я так порівняю, якщо, наприклад, навіть 2 роки тому ми отримували в директі купу запитів про те, що це взагалі таке, зараз майже немає запитів про те, що це, ну більше просто повідомлення, де моє замовлення.
Ну, добре, що бізнес розвивається.
<laughs>
Давай все ж таки про позитивні відгуки поговоримо. Тобто ви фактично маєте доступ до людей, які споживають, які позитивні, тобто люди, які не оце там подивилися в інстаграмі, ой-ой-ой, хочу попробувати, щоб може отримати якийсь ефект. Реально ті, хто споживає для там заспокоєння або боротьби з панічними атаками, які тут, чи є якісь прикольні кейси від реальних клієнтів, які от казали і розказували свої історії?
Дуже багато таких кейсів. Насправді це найкраща частина, напевно, роботи, тому що коли ти читаєш ці відгуки, ти розумієш, блін, ну не фігньою займаємося реально. Ну, по-перше, я, як один із кейсів, тому що я нашу продукцію якби теж вживаю, зараз все менше і менше, тому що просто менше стресорів в житті, але раніше я прям постійно, і це мене дійсно рятувало. А в нас є кейси, коли раковим хворим купують краплі, прям лікарі рекомендують, і ракові хворі приймають їх або для того, щоб зменшувати біль, або там щось пов'язане з апетитом вони для цього приймають. Є, звісно, що для сну. Там у когось може бути якесь хронічне безсоння чи щось таке, вони можуть приймати каплі, і їм допомагає. А є, звісно, дуже багато хто з тривожністю, особливо коли це пов'язано там з обстрілами, ну, з війною загальна тривожність. Дуже багато військових у нас п'є CBD, і навіть в мене Колишній хлопець був військовий, я йому і його побратимам надсилала CBD, і їм реально допомагало, тому що, ну, якби так чи інакше, ти в дуже стресових умовах знаходишся, а тобі треба бути зібраним. Ну, якби це не цивільне життя. Дуже багато є кейсів також по балму. Дуже цікаво, тому що це такий продукт був.
Балм, давай пояснимо, що це таке.
Це для точкового нанесення продукт, тобто там в складі канабідіол, але він наноситься на тіло, і він має таку текстуру лосьйона, умовно кажучи. І це такий був експериментальний продукт, тому що мені просто хотілося, ну, для себе зробити продукт, який би мені допомагав з болями при критичних днях, насправді. І ми його зробили, і він дійсно допомагає з болями при критичних днях. Він не знімає повністю, але він дуже допомагає. Але у нього стільки прикольних знайшлося способів застосування. Люди, у яких мігрені, які не проходять ні з чим іншим, наносять собі на скроні балм, і у них проходять мігрені. У мене, як у метеозалежної людини, дуже часто просто тиск сильний в голові, і я коли наношу собі на скроні теж балм, у мене теж попускає дуже сильно голову. Люди, є багато хто, у кого хронічні проблеми з шиєю, якісь затиски, зажими, щось постійно не так з цією шиєю, і вони мажуть балм, і у нас дуже було багато відгуків, до речі, на цю тему, де люди писали, що це просто капець, я буду це купувати до кінця свого життя, тому що це єдине, що мені допомагає зняти напруження і біль з цієї шиї. У нас були кейси, коли після операції теж мазали собі, щоб відновлювалася рука. Після операції також у нас вживали і желейки, і олії теж, щоб відновитися від болю, відійти, тому що не дуже довго ти можеш пити обезболюючі, бо вони все-таки подразнюють дуже шлунок. Ну, а CBD-олію ти можеш пити якби хоч скільки насправді. Тому дуже багато таких кейсів прям. І це реально гріє душу, ну і показує, наскільки широке є застосування, в принципі, канабідіолу, тому що у нас мігрені, тривожка, панічні атаки, відновлення після операцій, фантомні болі, таке теж було, що допомагало для військових. І, ну, коротше, і ще якісь інші способи застосування. І це тільки ті відгуки, які нам пишуть. Тобто я впевнена, що є багато ще інших класних кейсів, про які ми навіть не знаємо.
Угу. Ну, але я правильно розумію, що ви не особливо працюєте з лікарями, ви в основному фокусуєтеся на безпосередньо, ну, фінальній цільовій аудиторії, тобто на споживачах, на людях, які просто приходять і купують в силу їх причин. Тобто вони самостійно для себе приймають рішення, купувати чи ні, правильно?
Да, саме так. Така була стратегія обрана, ще виходячи з того, що, як ти сказала, у нас таке пакування, у нас таке позиціонування, що ми не схожі на лікарський засіб, ми не схожі навіть на біологічно активну добавку, тобто дизайн досить яскравий, він тебе не лякає, і тому було прийнято рішення працювати з кінцевим споживачем. А ще просто якби система роботи з лікарями, У мене були якби розмови з деякими лікарями, і це робота все одно пов'язана на відкатах і на, ну, якби надаєш фінансову вигоду лікарю, і лікар має фінансову вигоду тебе промувати. Мені не дуже це подобалося, якщо чесно, як концепт, тому я відмовилася від цієї історії.
Прикольно, тобто фактично люди органічно про вас дізнаються і купують. Да? А ви представлені в аптеках чи ви представлені в різних точках роздрібу?
В аптеках ми не представлені, ми представлені в різних точках роздрібних, то в основному ми продаємо через свій власний сайт, тому що це нам надає найбільше контролю взагалі над усім процесом замовлення. Продаємося також в деяких там шоурумах і магазинах, в основному там Київ, Львів, Івано-Франківськ, десь іще ми є. В супермаркетах нас немає, тому що в супермаркетах наразі немає такої категорії, як біологічно активні добавки, ну, в більшості, там в Гудвайні, в Києві, наприклад, ми є. А в аптеках, от якщо чесно, це було просто моє таке, напевно, обмежене мислення, чому я не захотіла туди ставати, тому що нам пропонували, а я тоді просто подумала, що це, напевно, нікому не буде цікаво, і сама звідти злилася. Я так подумала, тому що мені здалося, що, блін, ну хто в аптеці буде купувати продукт так просто з вітрини, там за 2000 гривень, умовно кажучи, якщо от біля нас прямо там, опять-таки, той біфрен, гідазепам за 200, 300, 500 гривень. Ну, мені здалося, що не буде покупця в аптеці на цей товар, ну чомусь. Ясна справа, що зараз в аптеках продається, до речі, CBD, просто це моє було.
Я тобі більше скажу, я знаю, що великий, дуже великий, один з лідируючих гравців на фармацевтичному ринку, фармацевтичний дистриб'ютор, вони поставили свою продукцію на аптечні прилавки і, ну, звісно, по ціні вони значно дешевші, тому що за рахунок їх статусу і місця на ринку, але так, зараз вони активно продаються. Добре, розкажи про попит, про те, як ринок розвивається. Да? Ну, тобто, ну, ми займаємося там медичним канабісом в основному, тобто я бачу інтерес, який виник от в зв'язку з легалізацією. Всі хочуть робити там свої ферми, аптеки відкривати свої, там дистриб'юцією займатися. В твоєму випадку це бренд, тобто фактично ви не прив'язані ні до аптек, ні до дистриб'юторів. Що з попитом? Тобто як люди ставляться, як виросли, чи виросли продажі? Ну, я підозрюю, що так. Розкажи, як це зараз відбувається?
В цілому, звісно, продажі сильно виросли і сильно виросли органічні саме продажі, навіть я би так сказала. Якщо раніше ми багато вкладали саме в роботу з маркетингом, і що варто зазначити, з канабідіолом дуже складно працювати з маркетингом, тому що це товар, який попадає під сіру зону, тобто ти не можеш рекламуватися ні в Мета, ну, тобто Фейсбуку, ні в Гуглі. І це дуже сильно зв'язує руки. Хоча це не канабіс, знову ж таки, це канабідіол, в більшості країн Європи, Америки, в Україні він легалізований, в ньому немає нічого такого, але тебе прирівнюють ту саму категорію, як тютюн і алкоголь. І тому ти з цими гравцями якби в такій самій ситуації опиняєшся, ти там маєш постійно якісь лазейки знаходити, щоб рекламуватися і все таке.
Тому на початку ми дуже багато працювали з тим, щоб просто дати людям знати, що це взагалі за продукт, і стимулювати попит, тому що з такою новою категорією довелося прям по маркетингу хорошо попрацювати, бо це не той продукт, на який був попит. Був попит закрити цю проблему, і от з цим ми працювали. Був попит закрити проблему тривожності, безсоння, панічних атак. І оцей продукт, він вирішував цю проблему, і тому якби ми намагалися в свідомості людей поєднувати ці два компоненти. Якщо говорити про зріст, то да, зріст з кожним роком, з кожним місяцем був відчутний, але є ще такий момент. Ростеш не тільки ти, росте і кількість твоїх конкурентів. В нашому випадку там кількість інших компаній, які також займаються CBD, також росте. І якби да, ринок теж росте, але і кількість інших брендів росте, і виходить так, що кожен починає собі якийсь відсоток там ринку відтяпувати. І виходить, що якщо раніше там, ну, можна було не так сильно напрягатися, <laughs> умовно кажучи, тому що ти був там один гравець або найбільший гравець, а зараз, звісно, що гравців багато, і от як от ти теж зазначила, прям дуже великі гравці починають заходити на ринок, і тому таким нішевим брендам, брендам поменше, звісно, що вже не так легко конкурувати, тому що той, хто може сильно там гратися з ціною, з націнками там, і так далі, так далі, ну, він має перевагу над іншими виробниками. Тому в нашому випадку ми тримаємо свій якби стабільний, хороший рівень, але я помічаю, що в цілому індустрія змінюється, вона стає більш наповнена. Це прикольно, за цим прикольно спостерігати. Звісно, що я б сказала, що аж такого бренду, саме як у нас, я ще поки не побачила, тобто всі працюють на якісь інші ринки. Хтось на аптеки працює, хтось там працює на заправки, хтось там працює на лікарів, хтось там працює на військових. Є один там CBD-бренд, який у нього виключно позиціонування як CBD-бренд для військових. Тому кожен якось намагається знайти свою конкретну нішу, ми свою нішу теж якби знайшли і зайняли. Неможливо бути всюди, ну, одночасно. Особливо, коли в тебе є якби таке певне позиціонування, як є у нас. Ну, тому так.
Яна, я дякую тобі за розмову. Дякую, по-перше, за те, що ви едукуєте в цьому напрямі, тому що ми дійсно робимо подкаст, тому що зацікавлені і хочемо, щоб ринок розвивався, щоб змінювалася парадигма і сприйняття канабісу. Такі штуки, які ви робите, насправді цьому дуже-дуже-дуже сильно сприяють. Дякую, що едукуєте людей, дякую, що допомагаєте людям боротися з тривожністю в наш час. Це надзвичайно важливо. Тому дякую за вашу роботу, бажаю успіху компанії. І, власне, так.
Дякую дуже, дякую.
Це був 420 подкаст. Мене звуть Ганна Глущенко. Ми сьогодні спілкувалися з Яною Сибігою щодо CBD бренду. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте, будемо разом розвивати ринок канабісу в Україні. Дякую.